У нас обідній перерив. А нічого вчора не трапилось, вони просто гасали, як ті. <clears throat> Скажіть, я скажу. Мотя воно не йшла, яблуко їла, дала кістку. Вони вчора просто гасали, як ті навіжені. <clears throat> А те треба зупиняти. Бо інколи ці ігри доводять до. Ну, вони починають агресувати один на одного, то треба зупиняти. Нічого не трапилось. То для контенту. То для контенту. Мені там вже пишуть, що в мене там і голос неприємний. Хорошо, хоч я себе не показала, а то б написали, що і пика не така. То нічого не трапилось. Будь-які ігри треба зупиняти, незалежно від того, то крупна порода собаки або дрібна порода собаки. Бо, ну, вибачте, це ж собаки. У них є хтось, хто хоче бути лідером, хтось хоче бути, ну, знову ж таки, лідером, а хтось слабкіший, хтось поступає, то, а той завжди, хто поступає, той і отримує. Да, Карюші? То нормально. У нас то явлення нормальне, нічого не трапилось. Інколи, звісно, і сварю. А що ж ви думали, що я тільки їм заглядаю, то й цілую? Ні. То інколи і сварю їх. А як же можна по-іншому? Це ж усе такі бички. Що це в тебе таке, дай я витру? Такі бички, що не можна по-іншому, не можна. Це вовки. Отак от. У нас обідній перекус. Кісткова складова має бути обов'язково в раціоні сироїда. Обов'язково має бути. Ну, хрум-хрум, зараз буду забирати. Оці, що він уже, бачите, починає гризти. Я йому зараз переверну. Оце з цієї сторони тепер жуй. З цієї не можна. І коли останеться ота тільки трубчаста, то я його заберу зовсім. Що, обідився? Я сказала, з цієї сторони їж. Ні, зай. От з цієї, от з цієї. Мама сказала, стой, молодець. Ага, молодець. Це треба слідкувати, щоб ці <laughs> гострі, не дай Боже, він не жував. Буду слідкувати.